Всім привіт! Нарешті добрався до брусниці. Сезон двадцять двадцять три відкриваю. Перший день сьогодні брусницю йду збирати, але судячи по настроям людей, брусниці того року дуже мало, так само як з чорницею. Проблема. Будемо бачити, що ми будемо збирати зараз. Зруби всі позаростали, просто катастрофа з тими зрубами. Я не знаю, що тепер буде. Треба шукати нові місця, бачу. От приїхав я на такий гарний зрубчик, але він заріс повністю. Та й ще брусниця зелена вся. Ну, тьфу, брешу, ну не вся зелена, а багато є зеленої брусниці. Треба ще вибирати, який зруб нормальний, який ні. Офіційно її ще не приймають, неофіційно швед вже казав, що може приймати. Там хто приймає по десять, хто по одинадцять. Щось таке. Подивимося, як відкриється офіційна ціна, по чому вони скажуть. Тут такий гарний зрубчик є великий. Він заріс вже. Зараз ми глянемо, що на ньому родило. М-м, а на ньому... А на ньому дуже мало родило. Майже нічого. Капець. Ви бачите, що робиться? Нічого нема. Як нічого нема, є, але дуже мало. Да. Треба буде просто, просто як завжди, знайти, знайти той райончик, ту точку, де вона родила, і там крутитися біля неї. Там збирати. Бачите, дивіться, ще, ще й зеленої дуже багато. Ще й дуже багато зеленої. Навіть не знаю, що то робити. Досить того, що дрібна, ще й зелена і ще й погано родила. Якщо з брусницею, напевно, таке саме буде. Побачимо, побачимо день другий, третій, що воно буде далі. Бачите, яка вона? Зеленої багато. Таку зелену не хочуть. Біла, жовта, то є біла чи як і розова, це нормально беруть. А де є зелена, не хочуть. Ось такі справи. Да. Такий гарний тут зрубчик був завжди. Так на ньому багато збирав завжди біля дороги. А він не родив так дуже сильно. Добре, ну ми щось обов'язково знайдемо. Там, де родило. Рано чи пізно. Так, як щось знайду вам гарне, то покажу.
Ніби щось. Ніби тут щось краща ситуація, але що, вона ще зелена. Вона ще тут зелена. Треба їхати шукати, де є, де є червона. Хм. Щось, щось таке, щось потрохи збираю ніби. Тут трошки відійшов далі. Тут вроді би не, не зелена вже. Та нормально складається. Там спочатку була зелена. Це біла, біла з розовим, це не зелена. Це рахується нормально. Її приймають, вона дозріває. Вона ще поки що ще свіжа така і важко збирається, важко виривається ще. Ну, попадає час від часу зелена, бачите? Все рівно попадає. Що зробити? Вже в гумак нападало мені. Такий цього року буде сезон, напевно. Дивний.
Дивишся, вроді червона зверху, а вона знизу зелена. Треба ходити вибирати. Кущик може бути нормальний, а другий кущик може бути ще зелений. Дрібна ще така. Не густо, не густо. Ну, бачите, ще тут все зелено, ну що я, бляха-муха. Ко ходити вибирати, там, там тільки перепортиш всю поляну. Не назбираєш нормально. Лишити зараз їхати десь далі. Не факт, що теж все зелено. Ще вони щось заскоро почали приймати. Хоча є поляни, де вже стиглі, треба просто шукати. Таке гарно. Наше поки початок сезону, воно дуже важко ще зривається. Треба трохи тягнути силою. Рука потім за день починає боліти. А вже під кінець сезону вона така легко, легко виривається, легко осипається.
Ще трави то є багато. Трава не дає нормально витягнути грибінку, коли запихаєш в траву. Ну, ось так збирається брусниця в Швеції. Ось так. Ну так ніби я б не сказав, що не родила. Родила. Не так, як ми любимо, щоб все було всіяно, все червоно. Став і збираєш. Ну, але, але родила, можна щось збирати. Ось, бачите. Ну, подивимося, може і сьогодні назбираємо. сто кілограм хоча б, ні? Я вже про сто п'ятдесят мовчу. Ну там зелено, де-не-де попадається, то не страшно. Головне, що чорниця не попадається, бо дуже не хочуть, коли чорниці багато. Всі беруть на переборку в основному, а вибирати чорницю дуже довго. Ось, ну добре, буду збирати. Головне, щоб дощик не падав.